Під звуки сирен повітряної тривоги зі зброєю у руках Україна зустріла тридцять перший день своєї незалежності. Триває велика війна з одвічним ворогом за нашу свободу. Незалежність ніколи не давалася українцям легко, і багато поколінь поклали своє життя та здоров'я для того, щоб сьогодні ми мали історичну пам'ять та сили для захисту свого права на існування. тринадцять українських героїв оплакує Надвірнянська громада і пам'ятає кожного поіменно.
Руслан Басараб, Андрій Волошенюк, Володимир Гандзюк, Богдан Зубко, Юрій Лучин, Микола Нагорняк, Андрій Павлюк, Богдан Пасічний, Віктор Петров, Сергій Рудак, Василь Скорецький, Микола Угринюк, Андрій Жупник.
Не такою ціною ми собі уявляли тридцять першу річницю незалежності України. Російський агресор прийшов, щоб знищити нашу державу й українців. Та Україна відважно б'ється за свою землю і свою волю. Збройні сили на передовій нашої незалежності.
Для мене особисто незалежність – це свобода нашого народу, можливість вільно сповідувати свою віру, можливість жити так, як ми хочемо, сповідувати ці, ті цінності, які належать нашому українському народу ще з давніх часів. Натомість ця дата, вона для мене дуже важлива, тому що особливо ця тридцять перша річниця, тому що зустрічаємо ми її в часі війни, в часі такому, коли ми відстоюємо цю незалежність. Хоча війна вже триває вісім років, але це повномасштабне вторгнення, воно особливо заторкнуло, напевно, кожну людину в Україні. Будучи там, я побачив, наскільки наше військо загартувалося. Уже більше восьми років, як наші захисники захищають нашу країну від того, щоб до наших домів не дійшла ця страшна біда. Тому що я побачив, як живуть там люди, ті, які не змогли виїхати. І як вони зустрічають наше військо, як вони, які вони раді бачити наших воїнів, як вони радіють, тому що багато з них вже побачили руський мір. І тому я впевнений в нашій перемозі, наше військо не здолати, з нами Бог.
У Надвірній тридцять першу річницю незалежності відзначили покладанням квітів до стели Героїв Небесної Сотні, пам'ятної дошки загиблим українським героям, до пам'ятника Тарасові Шевченку. Надвірнянці виконали державний гімн України. Помолились за рідну країну та, дотримуючись правил безпеки, розійшлися. Масові заходи заборонені, оскільки підступний ворог у будь-який момент може завдати ракетного удару. Надвірнянці добре пам'ятають початок дев'яностих, коли відновлювалась українська незалежність, як у Надвірні повалили пам'ятник радянському вождеві.
Відразу. Ідіть по місцях, ну, в автобусах ми спали. Я його зрізав навіть. Маю касету. І та касета я передав рано, поїхала у Англію. Міська рада проголосувала була зняти його. Я зрізав, ну кожний місяць <laughs> даю двісті гривень на, на армію. Дотиснути, вигнати швидше за границю би вони пішли.
Українці зустріли цей день у різних місцях. Хтось в окопах і бліндажах на передовій, хтось у дорозі, доправляючи необхідне тим, хто на фронті, хтось у лікарні, надаючи допомогу ближньому. Ми змужніли і зрозуміли, хто друг, а хто ворог. В українців єдина мета – збереження незалежності та перемога. Україна б'ється.